Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. Дванадцята ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, можна щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак, приходиш, береш, кладеш гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на шестя емігрантів, трохи це змінилося. Зараз, значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить, поїхали. Бремові євро. Всього і поливає справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в 12 ночі приїхав. Вже магазини все закриті. Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку і помити. О, серфетки є. Фін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити з цим ну, Якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку вийти. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачите, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, нас сипало взагалі 50 копійок. А, ну, так, бо може хтось бере літру. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. У нас. 50 копійок, 2, 50 копійок. Старт. -й -й -й. Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швебст. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під котом. Все, тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все просто, забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається, всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, щоб воно прокисло, ми на День Незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави. Ось От. От такі тема. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав міч. Ну, типу мілк. Тільки по-німецьки молоко. І воно одразу показує, де які є магазини, отакі цілодобові, отакого, типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджайте і купуйте, купуйте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з базара. Папа. -па.